Доброго дня, шановні глядачі і підписники каналу Repetitor UA. Вітаю вас на своєму каналі. Нагадаю, що мій канал призначений для підготовки до іспитів з математики, алгебри, геометрії, також ми вивчаємо тут фізику. Сьогодні хотілося поговорити про те, як підготуватися до НМТ, національного мультимедійного тесту, за 5 місяців. Тобто, дивіться, в нас зараз вже січень, свята новорічні майже закінчилися, і вже за 5 місяців вам буде потрібно складати іспит НМТ. НМТ, хто не знає, чи, можливо, ще не ознайомився з цим, це тест, що проводиться зараз в Україні замість ЗНО, тобто зовнішнього незалежного оцінювання. Це тест, який об'єднує в собі 4 предмети, і один з них, відповідно, це обов'язково буде математика, яку ви будете скласти на цьому іспиті. Про структуру цього НМТ ми сьогодні розмовляти не будемо, ми сьогодні поговоримо лише про те, на що треба звернути увагу, аби цього залишившогося часу вам вистачило для того, аби цей іспит скласти успішно, або ж максимально успішно. Ми з вами розберемо це запитання з трьох боків, з різних боків підготовки, в залежності від того, яка у вас підготовка є поточною. Якщо у вас підготовка гарна та дуже гарна, якщо ж підготовка є середньою і якщо підготовка є надзвичайно поганою. Тобто, коли ви математику, ну будемо казати зараз відповідно про математику, тому що я є репетитором саме з математики, фізики, але ми сьогодні поговоримо саме про математику і, відповідно, як до цієї математики на НМТ підготуватися. Давайте розпочнемо з того, що б я рекомендував зробити кожному під час розпочинання підготовки до НМТ. Тобто ми зараз розглядаємо такі варіанти, як з користю витратити залишившихся 5 місяців до цього НМТ. В залежності, знову ж таки, від вашої підготовки розбираємо зараз, скажімо так, загальнокорисні поради для кожного з рівня підготовки від найнижчого до найвищого. Що б я рекомендував зробити кожному з цих рівней підготовки, якщо цього ще не робили? Перше, яка є моя рекомендація, це знайти тест попередніх років, можливо, 2024, 2023, 2022 і так далі. І ці тести спробувати розв'язати. Ці тести є в доступі в онлайні, ці тести є в доступі на багатьох сайтах. Є тести з розв'язанням, а є такі сайти, де ці тести одразу ж і перевірять у вас. Тобто ви таким чином чесно самі собі зможете відповісти на запитання, наскільки ви гарно зможете скласти тест НМТ. І без того, що ви десь будете щось перевіряти, десь щось будете гуглити, десь ці завдання шукати в якихось там підручниках та посібниках для розв'язань. Ні, ви тобто самі сідаєте і зверніть увагу, що на НМТ на розв'язання тесту у вас буде лише година, тобто година на саме математику. Ви сідаєте, берете для себе секундомір і засікаєте певний час, тобто одну годину. І протягом цієї години ви дивитесь, коли ця година пройшла, скільки вам ця програма, де ви будете розв'язувати цей тест, нарахує балів. Тобто таким чином ви побачите свій результат.
Це по-перше, що б я рекомендував зробити кожному. І взагалі це дуже корисно робити на регулярній основі. Тобто це ви можете подивитися, наскільки покращився ваш рівень знань і так далі. Якщо ж у вас підготовка, тепер перейдемо конкретно до кожного з рівней підготовки. Якщо ж у вас підготовка дуже погана, тобто ви, можливо, плутаєтесь в тому, як додавати дроби, віднімати, множити, ділити. Тобто, якщо у вас база підготовки надзвичайно слабка і ви застрягли аж там, тобто десь на рівні 6 класу. Тобто я з цим також стикаюся, не можу сказати, що дуже часто, але такі випадки є. І люди надзвичайно буває пізно розуміють про те, що треба вчитися і що трішки час втрачено. Але усе ж таки є 5 місяців, і за ці 5 місяців можна зробити хоч щось. Значить, у такому випадку, що б я вам рекомендував? Тут навіть розв'язання ЗНО, вам, точніше НМТ, пробних тестів НМТ чи ЗНО вам може нічого не дати. Тобто у вас буде результат, скоріш за все, незадовільний або надзвичайно мінімальний. Аби покращити ці знання, то вам буде достатньо часу протягом 5 місяців, які залишилися, аби звернути увагу саме на те, що вивчається з 5 по 9 класи. Тобто, по-перше, цей матеріал ви вже проходили. Якщо ви його навіть десь і забули чи не вчили, то я сподіваюся, що за певним бажанням вивчити цей матеріал і підтягнути його буде простіше. Ви можете зробити це самостійно, або ж можете це робити за допомогою репетитора. Це вже в залежності від ваших можливостей і вашого бажання. Якщо ви самі можете це робити, будь ласка, робіть. Якщо ні, то треба знайти собі професійну людину, яка зможе вас цьому навчити. Це перше, тобто звернути на базу саме 9 класів. Вивчити її за 5 місяців буде складно, але все ж таки більш-менш реально. І паралельно до цього уважно слухати у школі, але усе ж таки, якщо ви запустили надзвичайно сильно матеріал, то розуміти те, що вам зараз розповідають у школі в 11 класі, там логарифми, інтеграли і так далі, коли ви, наприклад, не вмієте елементарно додавати дроби, що я ж кажу, знову ж таки, буває такі ситуації, я стикався з ними, то, відповідно, зрозуміти той інтеграл, якщо ви не вмієте додавати, віднімати дроби, ви просто... Це буде дуже складно. Чи треба розбиратися? Тобто треба, ще раз, моя порада, що зробити? Звернути увагу, зорієнтуватися на 5-9 класах алгебри, геометрії та арифметики. Якщо ви навіть підете на НМТ зі знанням саме цих класів, якщо у вас взагалі підготовки ніякої не було, то вже в такому випадку середній бал десь більш-менш ви наберете. Якщо ви ще будете уважно слухати вчителя у школі, то ваші шанси зростають надзвичайно сильно. Тепер давайте поговоримо про середню підготовку. Що робити, якщо у вас саме середня підготовка? Тобто, що мається на увазі середня підготовка? Це означає, що ви ніби щось знаєте, ніби щось розумієте, але у школі у вас десь поточна оцінка 6-7 балів. Скажімо, ви дещо забули з класів, знову ж таки, з 5 по 9 клас, у вас є певним чином якісь затруднення. І також за поточними темами у 10-11 класах ви плутались. Тобто оцей десь приблизно є середня підготовка. Але здебільш ви розумієте, що є таке математика, і коли ви намагаєтесь написати тест НМТ з математики, то десь середній бал ви набираєте. Середній – це десь від 140 до 150 плюс-мінус, десь щось таке. Тепер, що тут можна зробити? По-перше, необхідно ґрунтовно підійти до цього, зрозуміти, спробувати самому собі відповісти на запитання, в яких саме темах я плутаюсь. Тобто, якщо у вас є підготовка, ви орієнтуєтесь і можете написати тест НМТ хоча б на середній бал, це вже є добре. Якщо витратите ці 5 залишившихся місяців з користю, то, скоріш за все, ви зможете набрати на НМТ бали, які є набагато вищими за середнє. Тобто дійти до рівня навіть 180 і 190 це може бути не кінцева позначка. Тобто можна набирати і максимальний бал, дивлячись від того, скільки часу приділяти, який у вас є порог засвоюваності, і відповідно, наскільки ви будете відповідально до цього ставитись. Якщо ж ви, наприклад, будете ставитись до цього відповідально, належним чином приділяти до цього час і увагу, то, відповідно, знову ж таки, у вас є усі шанси. Як підготовуватися? Ви можете знайти собі також за бажанням або ж репетитора, або ж готуватися самому. Але хоча б для того, щоб виявити ваші слабкі сторони і зрозуміти, що саме у вас не так, то це хоча б декілька занять треба провести з репетитором, позайматися, звернути увагу, прислухатися до його порад, і потім вже можна розпочинати готуватися самостійно, знову ж таки, якщо у вас на це є сили, якщо ви зможете це робити. Тепер, після того, як ви визначились, які теми саме у вас є, так би мовити, тяжко з ними, так, десь є якісь прогалини, то саме цими темами і необхідно почати розбиратися у першу чергу, але не зациклюватися надзвичайно сильно на них. Тобто ви робите завдання, дивитеся, як вони робляться, або з репетитором, або самостійно, і потім переходите до інших завдань. Тому що поки ви будете займатися оцими прогалинами, у вас можуть вийти прогалини вже з іншими темами. Тобто попрацювали, зробили, скажімо, там порядка 3-4 номерів на кожну з тем, зробили самостійно, переконалися, що ви це знаєте, і регулярно до цього звертайтеся. Регулярно. З приводу тестів. Дуже корисно вам також буде розв'язання тестів. Якщо ви, наприклад, тест ЗНО чи НМТ розв'язуєте, десь в інтернеті знайшовши його так, і ви дивитесь, що ось тут я зробив неправильно, то звертати увагу необхідно лише на те, саме на те, що ви зробили неправильно. Тому що якщо, наприклад, люди часто плутаються у такій ситуації, ось в мене тест, ось я зробив 20 тестів вірних, а 5 невірних, ну припустимо, він заспокоюється і він не робить роботу над помилками. Це надзвичайно неправильно. Якщо у вас є помилка одна чи декілька, в першу чергу треба робити саме роботу над ній, тому що в цьому варіанті у вас було 5 помилок, а в наступному варіанті такі завдання будуть повторюватися в інших темах, і ви вже 20 правильних тестів можете не набрати. Тому, якщо ви робите одне завдання гарно, то не треба їх розв'язувати і собі хибну ось тут думку утворювати, хибне враження про те, що ви нормально все знаєте і у вас багато вірних відповідей. Це може дуже згубно для вас закінчитися. Просто ви можете прийти, а там будуть саме ті завдання, які ви не знали. І якщо, наприклад, ви розв'язуєте ці тести НМТ багато, припустимо, по 5, по 10 там на тиждень. І ось дивіться, якщо у 5-10 разів на тиждень ви розв'язуєте ці тести, і в кожному з цих тестів є хоча б по 5 помилочок, то відповідно помножте 5 на 10 – це 50, тобто 50 помилочок за тиждень, це відповідно 50 тем, які треба пропрацювати. Ось на це можна звернути також дуже сильну увагу. Це якщо коротко. До цього можна, звісно, підійти і більш з різних запитань, з різних боків і так далі, тобто як вистраювати цю, писати собі програму і так далі. Але зараз я хочу просто направити вас на вірну, так би мовити, вірний шлях і зрозуміти хоча б як до цього підійти. Якщо буде це цікаво і актуально, можете написати про це в коментарях, ми розберемо конкретно під кожну ситуацію певний план і проговоримо, як їх складати, якщо це буде цікаво. Ну і тепер з приводу, якщо у вас дуже гарна підготовка, що робити в такому випадку? В такому випадку вам може, знову ж таки, допомогти репетитор. Ви можете звернутися до нього, але не для того, щоб просто з ним розв'язувати певні тести, а для того, щоб зрозуміти, що у вас не так. Тобто ви можете вважати, що у вас все добре, що у вас все прекрасно і все чудово. Але, наприклад, завдання з тим самим параметром, які можуть трапитися на НМТ, можливо, у вас все чудово, от саме з параметром щось не дуже добре. Ви вважаєте, що у вас все гарно, знову ж таки, хибне враження, коли ви тести розв'язуєте гарно, а задачі гарно, а ось щось більш складні завдання, у вас з ними вже не дуже. І таким чином це може призвести до того, що ви просто можете втратити бали на тих завданнях, які, звісно, не такі вже й були й складні. Тобто, якщо у вас дуже гарна підготовка, то вам також я можу порадити розв'язання тестів НМТ та ДПА, ЗНО, ДПА також. Якщо ДПА, якщо ви не знаєте, що це таке, то це державна підсумкова атестація, це база 5-9 класів, можливо, там ще були якісь прогалини, тобто порозв'язувати це може бути також корисним. Але б здебільш я би зорієнтувався саме на більш складних завданнях, тобто це завдання, наприклад, якихось складні завдання з інтегралами, складні завдання з похідними, складні похідні, потім завдання з параметрами і так далі. От на це я би сконцентрувався найбільше. Можливо, геометричні задачі, там, на обчислення певних площ, відношень 8-9 класу і так далі, і тому подібне. Тобто у такому випадку ви зможете пропрацювати не лише завдання прості, які вам здаються простими, а завдання, усі можливі завдання. І у цьому також вам може бути на дуже велику користь репетитор. Хоча б, скажімо, раз на тиждень ви можете звертатися до нього, аби поставити йому запитання, які вам були складними, і він буде контролювати вас на тому рівні, на якому рівні, відповідно, ви бажаєте залишатися чи навіть його покращувати. Тому давайте підсумкуємо, що можна до цього зробити, який висновок.
За 5 місяців підготуватися до НМТ буде складно, саме з нуля буде складно, але усе ж таки щось зробити можна, можливо, так? Тобто, дуже просто, у чому буде проблема? Проблема у тому, що якщо у вас з математикою надзвичайно все не дуже і дуже погано, то у такому випадку просто треба опанувати надзвичайно велику кількість матеріалу. Але це не те, щоб неможливо, це цілком реально, це реально. Все залежить від вашого бажання і від вашого потенціалу. Якщо у вас середня підготовка, то взагалі можна все зробити надзвичайно гарно, тобто просто працюєте, шукаєте свої прогалини і закриваєте їх. Якщо у вас підготовка дуже гарна, то ви можете просто залишившийся час виділити на те, щоб помножити свої знання з математики і розв'язувати самі складні завдання, з яких у вас є проблеми. Якщо у вас залишились якісь запитання, напишіть про це в коментарях. Якщо запитань таких немає, то відповідно очікую вас на наступному нашому занятті, де ми будемо з вами розбирати певні теми або певні завдання. Дякую за увагу, з прошедшими новорічними святами!